Одне, є одна тема, з якою я стикнувся в себе на каналі. Я проводжу постійно різноманітні опитування і, зокрема, відносно того, кого треба допускати до владних посад. І от що люди, причому в абсолютній більшості, тобто далеко за п'ятдесят відсотків, кажуть, що до владних посад, починаючи від президента, депутата, депутата Верховної Ради, там, голови адміністрації і так далі, і так далі, і так далі, повинні бути люди з фронтовим, фронтовим саме досвідом, не просто військовим, а фронтовим. І, і причому вони, ці люди, що, що це має статися ще до завершення війни. Отже, з точки зору е, е, юриста, як з цим бути? Тому що я так е, ну, прикинув, що з одного боку це є невідворотній процес, тобто ми прийдемо до того, що в нас для того, щоб взяти на посаду, треба буде мати офіційно, неофіційно, але якийсь військ, але військовий досвід, військове звання. Але з іншого боку, така вимога буде скорочення прав людини. Тому що тоді виходить, що людина, яка не пройшла е, е, армію з якихось причин, наприклад, за станом здоров'я.
Пане Олександре, давайте я скажу, як написано в законі.
Так.
Зараз. Е, там в, в самому кінці закону є такі правки до закону про поліцію, про державну службу, е, в яких вказано, що кандидатом на посади, там, там перелічено е, працівника е, район, е, окружної прокуратури, обласної прокуратури, Генеральної прокуратури, крім САПу, може бути тільки особа, яка пройшла базову військову підготовку.
Так.
Ну, ми повинні з вами розуміти, що це е, фікція така сама, як було раніше. Всі кафедра. Скільки люди, який рівень підготовки випускника кафедри? Так, він отримав звання, все це повна формальність в більшості випадків, всі знання, такий, такий рівень, ну, певний, хоч, хоч якоїсь певної підготовки. І раніше теж вважалося, що без офіцера запасу, без закінченої кафедри ти не зможеш стати ой, працівником податкової поліції, там, чи тренди, синди і таке інше. Е, така, такі норми в законі є і прямо написані, крім тих, хто не придатні до військової служби. Тобто, хто не придатний до військової служби, питання проходження служби не обов'язкове. Е, давайте згадаємо час, пане Олександр, віці в тому, коли е, я закінчував школу, ймовірно, ви, е, поступити на юридичний факультет без строкової військової служби практично було неможливо.
Так.
Медінститут після армії строкова військова служба. Працівників міліції набирали винятково осіб, які повернулися, не, ну, тобто йшли в заклади, хто пройшли військову, строкову військову службу. Не було такого, що людина сімнадцятирічна пішла, чотири роки вчилася в університеті внутрішніх справ і після того з нульовим досвідом ставала і вона чинить, ну, є представником закону. Чомусь відійшли від цих критеріїв раніше. Е, ну, не знаю. Е, в закон внесли такі зміни, які будуть заохочувати, тобто або військовий досвід, або, як мінімум, базова військова підготовка. Ця базова військова підготовка прив'язана до п'яти місяців. Це не є великий термін. Не є великий термін. Можливо, розраховують, що для воюючої країни появиться багато людей, які пройшли, отримали підготовку, і вони будуть отримати, в них є певна уява про справедливість.
Очевидно, що так.
Вони, е, загострене почуття справедливості буде. Е, ви знаєте, всі керівники Ізраїля, це колишні в більшості випадків, які були військовими, що Шимон Перес, що Бегін і інші, і які мали досвід військової служби. Е, в Сполучених Штатах дуже багато військових, Ніксон і, і інші люди, які були льотчиками і мали, і вони е, користувалися авторитетом, і великий престиж, внаслідок цього престиж військової служби був військовим суттєвим. Ну і дуже важливе питання, щоб суспільство правильно оцінювало. Ви знаєте, після дві тисячі чотирнадцятого року була така дуже е, нехороша, спочатку правий сектор приходив в судові засідання і пробували з них зробити, ми хочемо справедливості. Потім е, військовослужбовці після АТО використовували для цього. Е, маніпулянтів, які будуть використовувати військовий авторитет і військову форму, буде дуже багато. Пригадуєте партійні списки дві тисячі перших виборів, коли комбати появилися в кожному списку? Що ж би робила Самопоміч без Семенченка? Чи хтось інше? Чи це було, це був тренд в цей час, і такі тренди будуть далі. Але ми повинні тверезо на це дивитися і не дати маніпулювати цим. Думаю, що зі мною, напевно, більшість погодиться.
Пане Олеже, але дивіться, у нас починаючи з, з Володимира Зеленського, він не має ні базової, ні строкової, ні...
Так.
Ну, я вже не буду зараз говорити про, про чотири його повістки.
Е,
Але він не має навіть строкової військової служби.
це, це, це е, про що ми з вами маємо сказати? Закон не має зараз зворотньої сили. Ми в подальшому, будуючи і обираючи, будемо на це орієнтуватися.
Але якщо буде суспільний запит, то це буде працювати з законом чи не, незважаючи на закон?
Ну, важко сказати, ви ж зрозумієте, що це не стосується вищих посадових осіб, не стосується критеріїв відбору е, кандидатів в народні депутати України. І там навіть це не стосується Кабінету міністрів, урядовців. Це стосується призначення посад на державну службу в загальному. І е, я думаю, що цей закон буде розвиватися, наб'є боки, будуть підзаконні нормативні акти в цій частині, і е, він буде зовсім в іншому вигляді. Я через то й вважаю, що це не повинно було регулюватися цим законом. Воно не є критично важливим саме сьогодні.
Угу. Отже, це був юрист Олег Мицик. Я вам, пане Олеже, дякую за цю ґрунтовну і змістовну розмову. Вони є не, нечастими, але вони є ґрунтовними, власне кажучи, і ми йшли суто в юридичній площині, без жодної політики, без жодних політичних е, е, переваг е, тій чи іншій партії, а про те, як має бути за законом.
Ну, пане Олександр, попри все, ви згадали Зеленського і чотири його повістки.
Ну, ну, згадав як приклад, але без якихось, е, та, в кінці. Е, ну, ну, бо це, це, це є, розумієте, е, про Зеленського це є дуже яскравий, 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 ну, приклад. Погодьтеся.
Давайте завершимо.
Так, отже, якщо вам було це цікаво, обов'язково дайте про це знати. Е, ставте вподобайку, підпишіться на мої відео, на мій канал. І все буде Україна. Дякую.
До побачення.